Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про те, як вирішується питання сміттєпереробки та сортування в Миколаєві, які є пропозиції та проблеми.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті п'ятдесят п'ята доба повномасштабної збройної агресії Росії. В Миколаєві питання сміттєпереробки та сортування залишається актуальним. Міська влада працює над впровадженням систем роздільного збору відходів та їх переробки, але існують певні виклики та потреби у покращенні інфраструктури. До слова, в Україні в дві тисячі двадцять третьому році набув чинності закон про управління відходами. Один з головних його моментів – це те, що громади максимально мають відмовитися від ідеї захоронення відходів, адже це погано впливає на довкілля. Того ж, дві тисячі двадцять третього року сесія Миколаївської міської ради затвердила виділення коштів для розробки техніко-економічного обґрунтування комплексу з переробки відходів. Зокрема, йшлося і про запровадження сортування сміття. Згодом комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» оголосили тендер на пошук компанії, яка надасть послуги з розробки проєктно-кошторисної документації щодо рекультивації полігону твердих побутових відходів біля села Велика Корениха. І вже дев'ятнадцятого травня цього року в Миколаєві з другої спроби визначили суб'єкта сортування побутових відходів. Йдеться про товариство «Waste To Energy Niko». Комісія оцінила конкурсанта на мінімальний бал сорок одна ціла дві десятих, що дозволяє йому в майбутньому укласти договір на двадцять п'ять років з департаментом житлово-комунального господарства. Проте результати конкурсу на визначення оператора для сортування ліній твердих побутових відходів мають ще затвердити депутати міської ради. Це питання включили до порядку денного сесії Миколаївської міської ради, яка відбулася тридцять першого липня. Що вирішили міські депутати, якою наразі ситуація в місті з переробкою та сортуванням сміття, які найближчі перспективи та за яких умов і коли в Миколаєві може розпочатися будівництво лінії сортування твердих побутових відходів, розповімо далі у програмі «Радіодень». Щоб почути відповіді на ці та деякі інші питання, ми звернулися до Ігоря Набатова, заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. До слова, в попередніх програмах ми вже порушували питання сортування та переробки твердих побутових відходів і зазначали, що у дві тисячі двадцятому році міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич говорив, що діючого полігону твердих побутових відходів міста вистачить ще на десять років роботи, тобто до дві тисячі тридцятого року. Полігон знаходиться за містом на території Веснянської сільської громади, Ввели його в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з розрахунком роботи п'ятдесят років, тобто до дві тисячі двадцять другого року. Тому вкрай необхідне будівництво нових сучасних потужностей сортування та переробки сміття, запровадження роздільного збору сміття та збільшення об'ємів використання вторинної сировини. У вересні минулого дві тисячі двадцять четвертого року під час сесії Миколаївської міської ради депутати підтримали рішення про затвердження порядку функціонування комплексу з сортування побутових відходів у Миколаєві. Пане Ігорю, що маємо на сьогодні?
На виконання вимог цього законодавства, нового законодавства, було замовлено техніко-економічне обґрунтування, але замовлено воно було не Комунтрансом, а департаментом Ж К Х з метою розроблення концепції, яка буде впроваджуватися на території міста Миколаєва в питанні вже не поводження, як було по старому закону, а управління відходами. Там декілька основних питань, які розглядалися в рамках цього техніко-економічного обґрунтування, але найголовніше – це впровадження сортувальної лінії, тобто комплексу, який зможе забезпечити зменшення навантаження на наш діючий полігон твердих побутових відходів. Полігон сімдесят другого року введення в експлуатацію, п'ятдесят років його проектна потужність була початкова. В двадцять третьому році було подовжено строки експлуатації шляхом внесення відповідних змін до паспорту полігону до двадцять шостого року, але і двадцять шостий рік, до кінця двадцять шостого року. Але і двадцять шостий рік вже зовсім поруч, не за горами, тому в будь-якому разі ми рухалися паралельно, тобто і продовження строку дії полігону діючого, і пошук варіантів щодо будівництва сортувальної лінії на території міста Миколаєва або неподалік від міста Миколаєва. В принципі, той варіант, який зараз розглядається, це неподалік, фактично біля полігону. Нагадаю, полігон знаходиться не у місті, а поруч із містом на території Веснянської О Т Г. Якщо закінчити тему полігону, то треба сказати, що зараз ми рухаємося на шляху того, щоб збільшити проєктну потужність ще на п'ять з половиною років з урахуванням тих розрахунків, які Миколаївкомунтранс отримав в рамках іншого проєкту, який також потребує реалізації, це рекультивація полігону, про яку ви згадали. Дійсно, Комунтранс замовив проєкт рекультивації полігону. Це не, не тільки потрібна, а й необхідна річ у зв'язку з тим, що новий закон України про управління відходами визначав, що для того, щоб отримати дозвіл на провадження цієї діяльності, серед тих документів, які надає відповідне підприємство, повинен бути в тому числі проект рекультивації діючого полігону. Треба розуміти, що навіть якщо це діючий полігон, його можна частинами рекультивовувати, це нормальна практика, яка застосовується на території всього світу.
Це щодо полігону. Інше питання – сортувальна лінія.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року на сесії депутати ухвалили рішення про будівництво лінії сортування Т П В, порядок її функціонування та умови конкурсу і повідомляло, що сортувальна лінія зможе переробляти до сімдесяти відсотків відходів, а решту тридцять відсотків будуть захоронювати. Проєкт передбачав, що компанія, яка виграє тендер, перераховуватиме не менше десяти відсотків прибутку на утримання сміттєзвалища. Тоді ж депутати затвердили і умови конкурсу, згідно з якими мали визначити суб'єкт, який збудує сортувальну лінію та буде її обслуговувати. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року було оголошено конкурс, на який не надійшло жодної заявки. Чи ніхто не захотів займатися сортуванням сміття в Миколаєві, чи умови були складними, адже департамент, в свою чергу, також очікував на допомогу місту. Як можете прокоментувати, пане Ігорю?
В будь-якому разі, незалежно від того, чи є у нас полігон твердих побутових відходів, чи немає, в будь-якому разі сортувальна лінія, вона може допомогти у зменшенні навантаження на цей полігон. Але полігон все одно потрібен, це сто відсотків, тому що якщо ми кажемо про сортування, навіть якщо казати в рамках нашого техніко-економічного обґрунтування, яке ми отримали на замовлення департаменту, глибина сортування – це шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Хоча деякі виробники сортувальних ліній кажуть про те, що можна збільшити її навіть до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків, а тут, але тут залежить вже від того, якої якості, ну, скажімо так, сировина надходить до цієї сортувальної лінії. Що це означає? Ну, у випадку, якщо ми кажемо про міста Європи, там, де відбувається первинне сортування, вже на стадії збору громадянами і мешканцями, да, цих міст, і коли воно вже потрапляє на територію сортувальної лінії, то дійсно є можливість досягти такого рівня сортування, як вісімдесят п'ять відсотків. Але в будь-якому разі у нас залишаються так звані хвости. В нашому випадку це може тридцять п'ять-тридцять відсотків, в Європі це може п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Угу.
Реальна е, картинка на сьогоднішній день з урахуванням того досвіду, що ми подивилися у Житомирі, це в районі п'ятдесят відсотків, але все ж таки вони в будь-якому разі є. Тобто п'ятдесят відсотків сортується, п'ятдесят відсотків захоронюється. Тут ми підійшли до найголовнішої вигоди для міста. Тому нам цікаво впровадження е, сортувальної лінії. Ну, по-перше, це можливість ще продовжувати строк дії полігону, тому що будівництво нового, воно, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже дороговартісне. Це раз, але навіть не в цьому проблема, проблема в земельній ділянці, яка повинна бути знайдена, яка буде відповідати нормам Д Б Н щодо відстані від об'єктів водного фонду, житлового фонду, там, залізничних шляхів і так далі і тому подібне. Це повинна бути реальна земельна ділянка, яка підпадає під всі критерії, передбачені Д Б Н, ну і вона повинна бути не маленька. Якщо так, для розуміння, діючий полігон – це трохи більше тридцяти семи гектарів.
Ну, це було головним критерієм при тому, коли обирали суб'єктів сортування цих побутових відходів, що має бути земля. Без землі рухатися далі, ну, просто було нереально.
Да, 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 да. Насправді це дійсно так, це дійсно головний критерій. І для порівняння, про які там згадував Федір Борисович Панченко на комісії вже після проведення конкурсу, маю на увазі комісія з питань бюджету. Згадувалося, що у інших містах відбувалися подібні конкурси на більш вигідних умовах. Але там був найголовніший нюанс, який полягав в тому, що місто давало, як замовник, да, давало земельну ділянку. В нашому випадку Миколаїв не давав земельну ділянку і визначав, що це дійсно найголовніший критерій і найбільшу кількість балів можна було отримати саме у зв'язку із наявністю відповідної земельної ділянки. Якщо казати про інші міста, приклади – це Житомир. У вісімнадцятому році було укладено інвестиційну угоду з підприємством «Соціальний проект», в рамках якої місто надало відповідну земельну ділянку, а це підприємство повинно було сплачувати земельний податок, але в будь-якому разі місто надало земельну ділянку, яка відповідала тим вимогам, які передбачаються для подібних об'єктів. В свою чергу, так, місто вимагало, що протягом певного періоду часу, на той момент визначалося два роки, щоб інвестор побудував сортувальну лінію і запустив її. Там насправді було дуже багато цікавих таких моментів, вони за два роки не змогли її запустити в силу і суб'єктивних, і об'єктивних причин, там і археологічні розкопки могли розпочатися на цій земельній ділянці. Но найголовніше, що місто там дало земельну ділянку, а інвестор взяв на себе обов'язок на цій земельній ділянці побудувати сортувальну лінію, що, в принципі, було зроблено. Якщо казати про другий приклад, про який ми чули, це Коблево, там пішли по напрямку концесійного договору, і в концесію передавалася не земельна ділянка, а цілий майновий комплекс, фактично готове підприємство, да, яке займалося вивезенням відходів, і в свою чергу в рамках концесійного договору місто передає все це, а інвестор бере на себе обов'язок покращити це все, модернізувати, побудувати сортувальну лінію, навіть закупити сміттєвози і самостійно для себе возити відповідне сміття на свою сортувальну лінію. Що зробило місто Миколаїв? Миколаїв, провівши конкурс, в рамках цього конкурсу фактично надало тільки одну гарантію. Тобто ми надаємо земельну ділянку, ми навпаки кажемо про те, що дайте підтвердження, що вона у вас є. А ми зі свого боку, як місто, гарантуємо вам, що в рамках цього конкурсу буде укладено договір між переможцем конкурсу, суб'єктом сортування, да, і нашим Миколаївкомунтрансом. Чому саме Миколаївкомунтранс? Тому що він на сьогоднішній момент є перевізником відходів на території трьох районів міста Миколаєва, з чотирьох всього. Тобто, фактично ми кажемо про те, що місто гарантувало суб'єкту сортування наявність сировини. Сміття буде їхати не на полігон, що насправді з точки зору Закону України про управління відходами є найбільш неекологічним варіантом поводження з відходами, а на сортувальну лінію. Ось, в принципі, головна мета, головна ідея – це виконання норм закону про управління відходами, це виконання норм екологічного законодавства, які закладені в тому числі в законі України про управління відходами, і це зменшення навантаження на наш діючий полігон, тим самим, можливо, збільшення, я думаю, дійсно збільшення строку експлуатації цього полігону. Ну, можливо, не набагато, але все ж таки це, це збільшення для того, щоб продовжувати шукати відповідні земельні ділянки для будівництва нового полігону. Тому що, ну, на жаль, як я сказав, без полігону взагалі неможливо. Навіть умовна Японія, яка є передовиком взагалі у питанні поводження з відходами, у нас також є полігони і відбувається відповідне захоронення. Да, дуже маленького відсотку, але все ж таки це відбувається.
Тож у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року конкурс було оголошено повторно, і цього разу взяло участь лише одне підприємство, яке подало всі документи відповідно до тих умов, які затвердили депутати на сесії міськради. У результаті товариство набрало сорок одну цілу дві десятих бала з сімдесяти п'яти можливих, мінімальний прохідний бал становив сорок. Тепер із переможцем за ідею повинні укласти договір про будівництво сортувальної лінії на міському звалищі, яку підприємство протягом двадцяти п'яти років обслуговуватиме. Проте з ініціативи Федора Панченка, голови бюджетної комісії Миколаївської міської ради, можуть відмовити переможцю конкурсу укладання договору. Як аргументує таке рішення, ми поцікавилися у пана Федора, і він пояснив так. Пропоную послухати коментар.
Подробиці про те, які були претензії до самої процедури конкурсу, і ми говоримо про його результат. Згідно нашого рішення Ради, нам на затвердження, потім весь цей результат подається, інформується міська рада, і міська дає йому оцінку як задовільна і прийняти, затвердити договір, так і від-, оцінити його незадовільно і відмовити в затвердженні договору.
Мгм.
Наша робота як представників громади – домагатися найкращого, найбільшого і най-, результату для громади і найвигідніших умов, які за замовчуванням досягаються в процесі конкуренції. Я думаю, що всі ми, коли бачимо, що на якихось змаганнях переміг учасник, який там був єдиний, то ну, трохи смішно. І для нас це чіткий сигнал, що ми недостатньо якісно підготували умови конкурсу таким чином, щоб в ньому прийняло участь більше сторін, щоб зацікавити інвесторів. До прикладу, я приводжу, що кажуть, що там в Миколаєві там мертвий бізнес-клімат. Зараз от готувала конкурси по помалій приватизації управління коммайна, вставляється воно на продаж на аукціоні. В усіх аукціонах п'ять десять, було де двадцять два двадцять п'ять учасників. Всі ціни від стартових мінімальних умов піднялися мінімум в п'ять разів, є де в двадцять, в двадцять п'ять разів від початкових. Ну, тобто це каже, що зацікавленість бізнесу і в великих грошах вони вкладають, люди в Миколаїв вірять, гроші вкладають, і це показує, що віра в Миколаїв у інвестора є. Одночасно наш підрозділ Д Ж К Х організовує конкурс, також бізнес для інвестора, в якому один учасник, який дає номінальну мінімальну пропозицію і з нею виграє.
Так, це перше питання.
Тобто це, це для нас чіткий сигнал, що ну, ми щось не допрацювали, потрібно конкурс інакше проводити.
Угу. Допрацювати.
Дивимось навкруги, схожий договір, Коблево, дуже поважні люди і все таке інше, але сільська громада, дуже маленька, але Коблево, ми отримуємо пропозицію десять відсотків сплати від фактично отриманих грошей виключно за продаж вторинної сировини. Коблеве отримує пропозицію п'ятнадцять відсотків від всього. А там грошей, зверну вашу увагу, набагато більше не стільки в продажу вторинної сировини, скільки в, в тарифі, який буде сплачуватись. В нас логічно маленька сільська громада Коблева отримує кращі умови і пропозиції від інвестора, ніж Миколаїв.
Це ж питання.
Ну, ми щось сто відсотків невірно робимо.
І що ви запропонували?
Ми маємо право відмовити в затвердженні такого договору, оскільки в мене особисто є переконання, що ми можемо отримати, Миколаївська громада, набагато ліпші умови, якщо буде більш ретельно підготовлений конкурс проведений.
Угу.
Після цього оголошується новий конкурс. Потрібно виправити ті умови, щоб було більше, ніж один учасник, і щоб вони в конкурентній боротьбі виграв сильніший, і Миколаїв і миколаївці отримали більше зиску з цього.
Це може бути найближчий час, коли знову тільки на наступній сесії?
Ну, в нас це серпень місяць, це останній місяць, в якому, згідно положення, ми повинні прийняти рішення.
Угу. Тобто до кінця літа має все питання вирішитися з конкурсом і з...
Ну, або новий конкурс, або прийняти умови оці, які є.
Угу.
Звертаю увагу, дуже-дуже багато людей не знають, що кажуть, ну добре, вони будуть сортувати сміття, ну там собі забирати, та хай хоч все собі забирають, вони ж сміття сортують, для нас роблять роботу, дякуємо їх. Але ні, ми будемо зобов'язані сплачувати за це сортування, воно буде платним. І потім ще вони додатково отримують гроші з продажу вторинної сировини. Але по факту воно оплачується тарифом. Це дуже...
Теж важливий момент.
Це дуже важливий момент, тому що це найбільші кошти от в, в цій усій угоді, а який буде тариф на теперішній час, ніхто не може розрахувати і таке інше.
Ось такі зауваження висловив Федір Панченко. Наразі питання залишається відкритим до наступного засідання сесії, де мають прийняти відповідне рішення. Яким воно буде? Чи голосування, чи підписання угоди, або, як каже пан Ігор Набатов, нове альтернативне рішення.
У нас там по порядку визначалося кілька строків. Строк номер один – це підписання протоколу. Тобто ми на про всяк випадок ще у двадцять четвертому році розуміли, що вирішення питання у нас відбудеться на останньому засіданні комісії вже ж, але не факт, що ми підпишемо той самий день протокол. Ну, банально із-за того, що, можливо, навіть були б якісь питання, можливо, бали якось би змінилися. Тому у нас був строк для підписання протоколу десять днів. Це перший момент. Другий момент. З моменту підписання протоколу у нас починається відлік трьох місяців для визначення суб'єкта сортування на рівні рішення сесії міської ради на підставі результатів конкурсу. Тобто оці три місяці зараз ідуть, і фактично можна казати, що два місяці вже закінчилися. Ми були готові теоретично виходити навіть вже на сесію червневу, та і, в принципі, проект рішення, ну, коротше кажучи, ви бачили, він е, висить. Але у зв'язку з тим, що у червні е, під час обговорення цього питання, під час е, засідання сесії міської ради виникли питання, в тому числі одного із членів комісії, Борисович Панченко, було вирішено запросити представників відповідно нашого переможця конкурсу для того, щоб вони, можливо, дали якісь роз'яснення, пояснення. Я знаю, що представники цієї компанії, вони дійсно були готові підключитися до цієї сесії, але на цій сесії не можу сказати чому, з яких причин не було розглянуто. Це питання, можливо, вирішили перенести на останню сесію. Можливо, це пов'язано в тому числі з альтернативним проектом рішення, який запропонував Федір Борисович Панченко на комісії у червні місяці. Можливо, хочуть його розглянути на інших комісіях депутатських. Але в будь-якому разі три місяці у нас є. Третій місяць закінчується безпосередньо в кінці серпня місяця.
Слово за депутатами. Про їх рішення ми повідомимо у наступних програмах, а наразі місто рухається в напрямку того, щоб збільшити потужність діючого полігону ще на п'ять років. На сьогодні це вся інформація. Завершую програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та оператор етеру Наталя Квашенко. Прощаємося. До наступної зустрічі. Ще почуємося.